Військова робота, вона дуже важка насправді. Це є робота, і ти повинен підтримує те, що від твоєї роботи залежить <clears throat> життя інших. І воно тобі трошки так надає наснаги, який би ти був там втомлений, там, коли тебе підіймають там вночі, зранку ти не виспаний, там вдень досипаєш. Тобто, і воно. Але єдине те, що від тебе залежить життя інших, тобто хтось не загине, і воно тобі надає якоїсь певної наснаги, тої енергії надає. Втрата людей найбільш важча. От, не побачити посмішку людини там, чи просто не відчути потиск руки, там, чи там не опертись на плече, чи просто разом не попити кави з одного горнятка цього, це дуже страшне. Насправді. І буває, інколи хочеться просто зруйнувати весь світ, просто зруйнувати весь світ, який, і зруйнувати себе, і ну, це просто внутрішній якийсь такий, який би не був той смішний мем, що мене розриває всередині, він дуже сумний і страшний. Воно інколи так буває. Мабуть, інша сторона війни в тому, що ти знаходиш багато друзів, і вони тебе підтримують, і просто ти би в інший період часу їх не знайшов. Якось так. Дитинство, <clears throat> воно здається таким водночас далеким і водночас і близьким. В теперішній ситуації це наче як музейний експонат якийсь, але ну, без минулого немає майбутнього, немає теперішнього. Дитинство, яке воно було спокійним, мабуть, воно було врівноваженим, якимось мальовничим, химерним, мрійливим, безтурботним. Дерева були великими, так як кажуть, а багато людей були живими. Найяскравіші спогади, вони пов'язані, мабуть, у нас в дитинстві завжди в нас жили якісь домашні тварини. То були собаки, і коти, і вони і продовжують зараз жити. Ну, це вже інші. Тобто живність завжди була. І найяскравішим, мабуть, спогадом це ми з дідусем тоді ринок, зооринок був біля пожежної частини десь на БАМі, вулиці, на жаль, не пам'ятаю. Ми купили песенятко, і ми везли його в такому пошитому дідусем торбинці, там оці оченята, ніс, вони такі робили, вологий носик робив такі цятки на цьому, і воно там щось копошилося, потім воно звикало до нас. Це, мабуть, такий один з найяскравіших спогадів. Також дідусь був ветераном Другої світової війни, і ми інколи могли поїхати на Кавказ. Зараз ця частина, де ми були, вона зараз залишається окупована Росією, але тоді був Радянський Союз і оці гори, і потяг, який серпантином їде поміж оцих гірських ущелин, ти бачиш хвіст поїзда і голову, і орли, котрі літають там. Це теж, мабуть, один з яскравіших спогадів дитинства. Мрій, як завжди, у хлопчиків є багато, там, починаючи від космонавтів, закінчуючи якимось там крутими полісменами. Я мріяв мати корабель. Тоді був серіал такий, що всі ріки течуть, я не знаю, чи пам'ятають всі, і там, здається, в Південній Америці, на річці Амазонці плавали такі кораблі, вони мали такі великі обертові колеса, завдяки яким вони плили по річці. Ну, там безліч якихось пригод було романтичних, там і різних. От я хотів мати той такий повільний корабель і плисти Амазонкою просто поміж крокодилів там і якісь переживати пригоди. Оце, мабуть, одна з таких яскравіших мрій, котра залишилась в пам'яті. До всіх захоплень мене привчав батько. Ну, як він, ну, до цього, звісно, не можна привчити, він просто натякав і показував, що оце круто, а це ще крутіше. Тобто він мене так ненароком. Ми колекціонували марки. В центрі Тернополя був магазин напроти Бурячка, колишнього філателія. Тобто це теж був такий рай для нас маленький, там марки різні, вони ще досі навіть збереглися. Марки по серіях, марки по країнах, марки по там тваринах різних і так далі, там по історичних постатях, подіях якихось. Ми колекціонували пивні банки, Тоді були якісь такі рейси, і ми хлопчиками бігали там до цих інтеравтобусів, так, там випрошували в туристів там певні банки. Це їх теж доволі було. Там сірникові коробки з написами різними. Ну і книги. Від книг нас ламалися полиці, багато книг тоді також в Тернополі був магазин «Букініст». Багато книг ми з батьком віднесли туди просто тому, що вже хата не вміщалась. Ну, але це зараз продовжується логічно, і зараз виникає потреба знову роздаровувати книжки, що я інколи роблю. То я хотів мати заповідник. Ну, я надививши, як це трошки неправильно, надивившись фільмів, тоді були такі от клуб кіномандрівників, там аналог Discovery тоді, так, і там показували, як американські якісь сім'ї, вони тримали свій приватний домашній зоопарк, вони рятували тварин, вони їх годували, там дбали. Там. І навіть після 9 класу мені вчителька написала, вона взнала, що я хочу йти в ветеринарний технікум. Ну, я, звісно, туди не пішов, це була мрія, і вона так якось пішла на зустріч мені, написала таку дуже хорошу характеристику. Вона, в принципі, правда, але я не пішов вчитися туди, що я люблю тварин, люблю, от з тваринами щось таке, от ветеринар, це домашній, навіть не зоопарк, просто коли люди приїжджають, контактують з тваринами, там досліджують живу природу. Це, мабуть, було таке, така мрія дитяча, ким я хотів стати. От так, це правда, таке от було. Єдині думки – це боязнь втратити близьких тобі людей, і завжди здавалося, що ти, твоя сім'я, твоя родина будуть жити вічно. Ну, це, зрозуміло, було не так, я це розумів, але підсвідомо хотілося, щоб це таки справдилося. А якихось... Я розумів, що я колись виросту, я на когось вивчуся, кимось буду, але от як воно буде все, і, мабуть, такого чіткого якогось, щоб я от чітко знав, от, що там за 10 років буде так чи так, і я не було. Ми дуже часто гуляли, практично завжди, кожних вихідних. Ну, батько працював на комбайному заводі, тоді було 3 зміни, і вихідний день це був за щастя. Але ми завжди навіть згадали, що тоді працював Тернопільський хлібобулочний, це, не знаю, комбінат, завод, і там пекли дуже смачні батони. Ми ще студентами їх застали потім, тобто ми купували ті батони, ми йшли там, розповідали якісь цікаві історії. Батько інколи навіть міг сказати, давай розкажи там історію, поки ми йдемо про це придумайте, а вдома ви їх напишете. Ми практично щонеділі ходили в кінотеатр. Тоді працював кінотеатр України, кінотеатр «Перемога», і це теж було такою своєрідною традицією, тому що як таких більше розваг не було. Батько та мати завжди старалися, щоб ми все мали, а воно не завжди получалося, бо були такі буремні часи.
Але ми отримали освіту, ми отримали виховання, яке я, наприклад, зараз там передаю там доньці, і в малої є своя компанія, я так по звичці називаю малою, вона буде для мене малою, навіть коли мені буде 80 років, їй буде там 60, вона все одно буде залишатися малою. Я завжди вибирав якісь маршрути цікаві, ми з ними брали якісь саморобні бутерброди, там пляшку газованої води, і ми от десь мандрували околицями Тернополя, біля Тернополя. Так само і сім'єю десь виїжджали у Львів, там, тобто щось таке. І мандри завжди були присутні <clears throat> в нашому житті. Перегляди фільмів, перегляди серіалів. Звісно, що зараз на це все менше часу є, на обговорення, там, ну, воно так здається, що це, але все одно знаходиться час для цього, і просто цікаво, там, хто як отримує які враження від цього. Подорожі теж зараз трошки такі вони не зовсім такі, які би хотілося бути, але завжди є надія, що ці подорожі продовжуються після перемоги нашої, і воно буде все так, як має бути. Буде казанок шипіти на вогні, буде там якийсь стікати смалець на багаття, так, і ти там будеш якісь слухати пісні під гітару, там під зоряним небом. Все воно повинно бути. Всі сімейні плани були зосереджені на малечі просто. Дати освіту, щоб вона жила в якомусь такому безпечному середовищі, щоб в неї були хороші друзі. І взагалі, стосовно її друзів, я навіть не переживаю. Це вони стали моїми друзями, і вони просто така крута компанія, котра грає шахи, котра п'є там різні чаї, котра розважається там якимись спортивними іграми. Ну, звісно, це підростки, там буває всяке, але от, ну, це було переживання за такі певні моменти, але зараз це, ну, це просто я знаю, в якому колі вона обертається, я повністю спокійний. Тобто, в принципі, всі плани це були, от, це дитина, котра важко далася там дружині народити, але це вся любов, всі надії, всі сподівання, це все в ній просто так. Є час для того, щоб залишитися наодинці, обдумати якісь свої речі, але без людей не можу. Спілкування між... Є люди, між якими виникають якісь певні синергії чи енергії, там, і це дуже круто, коли ти можеш розповісти якесь щось таке дуже душевне, інтимне. От завжди була робота.
Знову ж таки, читання книжок, перегляд фільмів, тобто, звичайно, подорожі кожного вихідного дня це завжди були якісь мандри. Навіть попри те, що там падав дощ, ну, єдине, що це коли дуже була погода погана, тоді або якісь домашні справи, тоді я залишався вдома. Так? Домашні тварини, з якими весело подорожувати, лякати там на ставу качок диких, там потім приходити додому там по коліна в болоті, і пес теж не зрозуміло якої породи. Ну, це було постійно. Захоплення фотографії – це така антидот на війну, якщо можна так сказати. Воно було, мабуть, давно, але <clears throat> воно, мабуть, не стільки яскраво проявлялося. Це своєрідна реакція на щось. Тобто є чинник, який на тебе впливає, і ти реагуєш. Що, мабуть, оця війна, якраз я так вчора думав, в принципі, над тим, що це якраз така емоційна реакція на війну. Вона різна. Це і з одного боку і показати, що насправді коїться, і водночас захистити себе від того, що коїться, і показати собі і комусь, що не все втрачено, що навіть попри війну, попри смерть, і попри все погане і темне, <clears throat> ще весною інколи з'являються підсніжники, так? Влітку ростуть квіти, достигають яблука восени, люди усміхаються, тобто попри все, що вони там залишаються без домівок і без цього, але життя воно триває, і воно, от, мабуть, це реакція на війну, тобто більший такий прояв якийсь, навіть, мабуть, як антиалерген, чи як можна сказати, що не знаю, мабуть, воно так би і раніше, якби не війна, воно би так більше лишилося на такому любительському рівні там. Ну і ще як спосіб, знову ж таки, я колись казав, це поділитися емоцією. Тобто емоцією ділитися можна і сумною, і веселою, і з маленькою, і великою. Просто воно не має бути якоюсь такою особливою, там, знятою з вершини там, 8-кілометрової гори, і там оце. Вона може бути в простій якійсь речі, простій квітці після морозу. Там, і так, тобто оце поділитися з кимось, і комусь це сподобається. І я навіть думав над тим, що воно не потрібно зараз. І я навіть так писав, бо і в соцмережах, і так інколи з друзями говорив, що мені інколи здається, що це все не дарма, але таке враження, що це якесь свято серед чуми. Але бачу, люди пишуть, що чекають там фотографії, так що все гаразд, там не тільки просто, що там зі мною гаразд, а просто фотографія, яка зображає попри війну руйнування і зображає якесь і життя. І, мабуть, в тому якась така перлинка є, там родзинка в тому.
Матеріальні речі, вони на іншому плані, <clears throat> а на першому місці це здоров'я, це моральне там здоров'я, це фізичне здоров'я твоїх рідних, близьких. І тільки це, от, тобто, це такі речі найголовніші в житті. І коли ти дивишся там на заплакані очі мами, котра проважає там поховальний кортеж, і ти переживаєш через те, що вона переживає, чи коли хтось там хворіє, чи коли хтось якийсь там знаходить коса на камінь, грубо говорячи. Тобто такі речі, от, що тоді, що зараз, родина, сім'я – це найголовніше. Періоду АТО, так. Тоді було порівняно спокійний період, там виїжджали на чергування, ми стояли для того, аби миші, як то кажуть, в амбар не залізли, ми були такими котами, так, на сторожі стояли. Тренування постійні. Єдине, що, власне, з того часу і згадуються ті твої перші побратими, твої такі справжні друзі, просто такі, що от як книжкові, от як ідеальні книжкові товариші. Але вже коли зараз, і ти згадуєш місця, коли ти був до цього, так, періоду АТО, і ти просто бачиш зруйновані міста, де ви гуляли, коли тебе могли пустити там після служби, там якийсь там на відпочинок на день там, чи на пару годин, і ти бачиш оце все зруйноване зараз, воно дуже просто вириває серце. А зараз це все кардинально протилежне. Час АТО – це Донецька, Луганська область, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Там були плюс-мінус спокійний в той період, що ми були, це були просто бойові чергування, якась підготовка, навчання, відпочинок поруч з тим. Вже на контракті, пізніше це було біля Бахмута, але Бахмут тоді був умовно прикордонне місто, він був спокійним містом, де гуляли люди, де працювали магазини і все решта. Тобто зараз воно все навпаки, вже воно не так. Вона відрізняється кількістю сивого волосся в наших головах, і в головах наших батьків і кількістю жертв, кількістю геноциду. Цього просто воно не вміщається в голові. Тобто зараз, якщо осягнути, воно не осягається. Тобто однозначно відповісти, да, це набагато страшніше. Тоді, ну, смерть вона не може бути не страшною, бо вона завжди є страшною смерть. Але Зараз, знову ж таки, життя нагадує, <clears throat> принаймні стан мій, це таке от на швидкоруч зібраний якийсь конструкт життя, який ти так просто його тримаєш, і воно якось ніби їде, ніби йде, і тобто якось воно тримається на плаву. А потім вже після перемоги, коли ти прийдеш на роботу, коли ти повернешся в своє місто, в своє село, на свою вулицю, і коли не буде людей, котрі поруч з тобою там бігали, ті самі хованки, войнушки грали в дитинстві, плавали на Тернопільському ставу, тоді вже от прийде тоді, власне, це розуміння. Зараз це просто так, от конструктор якийсь такий, аби просто пройти, переїхати певну там ділянку життя. А розуміння зараз немає коли, і воно просто жахаюче, тому ти на ньому не зупиняєшся. Мабуть, в принципі, так правильно, тому що <clears throat> тобі дають різні завдання, коли ти зациклишся на чомусь одному, ти просто випаде з життя. Хоча воно так по капельці капає, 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 і буває інколи хочеться просто зруйнувати весь світ, просто зруйнувати весь світ, який, і зруйнувати себе, і ну, це просто внутрішній якийсь такий, який би не був той смішний мем, що мене розриває всередині, він дуже сумний і страшний. Воно інколи так буває. Втрата людей – це найважче. Це люди, котрі поруч, вони дуже... Вони стають братами і сестрами. Це так, може, банально сказано, там, надивившись голлівудських фільмів, де багато називають там брат, сестра, але воно просто таке, наче родичання по крові. От коли ти людину знаєш, її вже потім немає. Це дуже важко. І важко те, що коли ти приїжджаєш, тут теж стає менше людей. Втрата людей найбільш важча. От, не побачити посмішку людини там, чи просто не відчути потиск руки, там, чи там не опертись на плече, чи просто разом не попити кави з одного горнятка цього. Це дуже страшне, насправді. Військова робота, вона дуже важка, насправді. Це є робота, і ти повинен підтримує те, що від твоєї роботи залежить <clears throat> життя інших. І воно тобі трошки так надає наснаги, який би ти був там втомлений, там, коли тебе підіймають там вночі, зранку ти не виспаний, там вдень досипаєш. Тобто, і воно... Але єдине то, що від тебе залежить життя інших, тобто хтось не загине, І воно тобі надає якоїсь певної наснаги, тої енергії надає. Ну, бувають моменти, практично канікули в лапках. Бувають моменти такі, що просто немає коли відпочити, виспатися, все. Воно буває різне. Так само, як в життя. Просто хтось, не пам'ятаю, хтось з розумних письменників, хтось чи просто сказав, що війна – це... От я першу частину забув, що пам'ятаю лише другу, що війна – це просто таке життя. Тобто ми зараз живемо таке життя, от і все. Тобто воно, ну просто воно таке. Ми жили до того, там, грубо говорячи, на одному континенті, тепер нас переселили на інший континент. Просто нічого такого не змінилось дещо. І от війна – це, власне, просто зараз у нас такий стан життя, от і все. Тобто воно не закінчується, воно просто стало інше. Облаштувати свій будинок. Це щоб там підрихтувати здоров'я там дружини, батьків, щоб мала навчилася, щоб вона знайшла щось собі в житті, як кажуть старші люди, по-людськи і заробляла тим гроші. Ну, а потім все скочиться до банального Харлі Девідсона, який тебе мчить там на швидкості 160 кілометрів, якщо, ну, не знаю, якимось там дорогами, і ти просто мандруєш десь. А насправді це облаштувати своє гніздо, сімейне, свій будинок, повернутися на роботу, можливо, знайти іншу роботу. Бо за час війни ти познайомився з багатьма людьми, дуже цікавими, які тебе підтримують просто. Мабуть, інша сторона війни в тому, що ти знаходиш багато друзів, і вони тебе підтримують, і просто ти би в інший період часу їх не знайшов. Якось так. Те, що я роблю кожної відпустки, я піду на кладовище. Ну, я стараюся, коли приїжджаю в відпустку, завжди, якщо дозволяє здоров'я і все решту, так, я завжди йду на кладовище наше. Мабуть, це я зразу зроблю.